Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Як ви розглядаєте загалом цю ситуацію? Наскільки ймовірний цей мирний договір з гарантіями безпеки Європи, але без Сполучених Штатів?
Ну, нам треба було б з'ясувати, що ми вкладаємо в поняття гарантії безпеки, бо ми постійно говоримо цю дефініцію, а ніхто ніколи не пояснює її. Тому що тут важливо розуміти, якою буде фінансова підтримка, якою буде військова підтримка. Фінансову підтримку можна розділяти, це безповоротна допомога, кредити хто надаватиме, тому що Україна не в дуже простій ситуації. І військова допомога, вона також поділяється на різного роду допомогу. Чи це там, як каже уже Кір Стармер, закрите небо, вода, закрите море і так далі, там чоботи на землі, ну такі алегорії вони наводять. Тобто присутність миротворчої місії в Україні. Оце якраз це питання, яке дуже-дуже важливе, і, звісно, інвестування в військово-промисловий комплекс України. Це кілька компонентів, і зараз немає жодної визначеності щодо того, як це може розвиватися. Але є прискорення процесу. І коли ми чуємо риторику стосовно того, що Європа розділилася, то так, Європа розділилася у питанні якому? Одні за припинення війни в Україні, а інші проти, що треба воювати далі. Тому і ми бачимо різноголосся, але фактично вся Європа говорить про те, що треба зберегти підтримку Сполучених Штатів Америки, тому що проста математика говорить про неспроможність сьогодні військово-промислового комплексу Європи забезпечити потреби в обороноздатності власній і допомозі Україні, тому що ніхто ж не розглядає питання там зменшення допомоги Україні. Ні, навпаки. Всі ж розуміють, що для них це фронт. Україна – фронт. Тому вони все на фронт, але не дуже все. Знаєте, треба, щоб трошки вдома залишилося, бо нам тут тепло і добре. Яскравим тому свідченням була заява Урсули фон дер Ляєн вчора після лондонського саміту, яка сказала, що Європа має негайно переозброїтися, озброїтися і готуватися до можливої агресії. Ну, у мене риторичне запитання, що вам заважало це робити з 2014 року, коли анексували Крим? Чи ви не розуміли ці загрози? Якщо не розуміли, ну тоді ви недалекоглядні політики, без перебільшення. І нині ситуація така, що Трамп дуже легко використовує, шантажує Європу саме цим, тому що тільки Сполучені Штати Америки можуть дати Україні і Європі, в тому числі, ну тут же ж мова йде вже не лише про Україну, друзі, про Європу, Європі гарантії безпеки. Не випадково Дуда полетів, ну принаймні таку інформацію я зустрічав, я ще її детально не перевірив, але воно не випадково з'явилося. Полетів або має намір полетіти знову до Вашингтона, говорити з Дональдом Трампом, щоб Сполучені Штати Америки не виводили 20 тисяч військових із Польщі.
Угу.
Бо загалом Європа нараховує 100 тисяч військ контингенту Сполучених Штатів Америки. Для Польщі виведення 20 тисяч – це буде серйозний удар. Ну це, рахуйте, 4 повноцінні бригади натівські, які озброєні, які можуть чинити серйозний спротив російській агресії. Польща не впорається без них.
Але, ну, тут риторичне запитання, вже ж там наводили приклад, що в Європейському Союзі 500 мільйонів населення, ну трішки менше, хай там 400 з лишнім. Ну, то ви маєте мати війська, як мінімум мільйон війська, яке просто-напросто у ваших країнах розміщено, ви її фінансуєте, але ж, ну, донині такого нема. Найбільша армія у французів у 200 тисяч чоловік. А про резервістську армію ми можемо говорити про Литву, там і знову ж таки кількісний склад доволі-доволі обмежений, спроможності слабкі, Бундесвер також на ладан дише, ну і британська армія потребує серйозної реформи. І зараз тільки вони починають про це говорити. Тому, ну, направду, що стосується гарантій безпеки, то Європа не впорається без Сполучених Штатів Америки, тому ми і побачили такі заяви після лондонського саміту, пом'якшення риторики навіть з уст президента України Володимира Зеленського, який говорить, що ми готові підписувати угоду, співпрацювати з США і так далі. А це все вказує на неспроможність Європи бути самостійною, на превеликий жаль.
До речі, щодо ідеї часткового припинення вогню, про які говорить Макрон і Стармер у небі, на морі і щодо атак на енергооб'єкти, то це може бути і справді таким маленьким кроком до чогось більшого, чи це навряд чи спрацює?
Та вони самі не розібралися, що вони хотіли сказати, вибачте. Макрон, ну, я по-іншому скажу, ляпнув, да, у цьому інтерв'ю, ЗМІ підхопили, яке часткове, яке тимчасове перемир'я. Ну, про що ви говорите? Ну, я не ви маю на увазі європейців. Ну, це дурня повна. Кір Стармер почав це спростовувати. Це ж якраз свідчення того, що ви навіть не винесли єдину заяву після лондонського саміту. Це дуже велика біда для Європи, це дуже серйозний виклик. Але, ну, те, що я зараз от вбачаю, на що Європа погодилася, це дійсно на умови Трампа, для того, щоб дотиснути Україну на підписання угоди про завершення війни. Зараз говорити про сталий мир поки що не доводиться. На превеликий жаль, умови завершення будуть не особливо прийнятні для України, але мова, як сказав Кір Стармер, не йде про тимчасове перемир'я, а про забезпечення саме стабільного миру, не без участі навіть військових Британії. Британія, ну, реально говорить сьогодні Білому дому, ми готові на все, лише не чіпайте нас політично. Бо якщо Ілон Маск почне знову писати пости у мережі X стосовно того, що Стармера потрібно відправити відставку, ну, то ми розуміємо, що домовленості не відбулися. Оскільки такої риторики немає, це відвертий політичний шантаж сьогодні уряду Стармера, то Британія на це йде. І це, з одного боку, навіть, друзі, знаєте, і добре, тому що, ну, до вчорашнього дня британці допомагали Україні не так багато. Загальна сума військової допомоги щороку становила приблизно 3 мільярди доларів. 3, не 30, як німці нам давали, а 3.
3 давали ще французи. І це вони були другими після Німеччини, а інші і то менше. Розумієте? Тобто, ну, повна неадекватність у тому, як Україні потрібно надавати допомогу. Та, врешті-решт, як ви самі повинні озброюватися. Я зараз, слухаючи своїх колег, військових експертів, які детально аналізують саме військові спроможності Європи, це те, на що я можу спиратися, тому що довіряю їх професійності, то практично в один голос вони говорять, ну, без Сполучених Штатів Америки ВПК Європи не впорається з викликом, який сьогодні має на тлі можливої російської агресії проти країн НАТО. Так, ну, Росія не полишає цю ж ідею. Урсула фон дер Ляєн не випадково такі заяви робить. Тому я вбачаю, що, ну, про яке там перемир'я може йти. Зараз потрібно справді спробувати прокинутись, тому що Європа не прокинулася ще. Бо їм чим далі, тим більше починає доходити, що власне відбувається. Вони порахували, сіли на аркуші паперу, чи вони можуть забезпечити там елементарні потреби умовно мільйонної армії, і вони розуміють, що не можуть. Просто не можуть. І їм треба змінити політику в Європі, але це не відбудеться в один момент. Тому що заяви, наприклад, там про збільшення видатків на оборонку у тій же самій Британії до 2,5% до 2030 року, ну, це така доволі далека перспектива, хоча вона вже отримала схвалення від американців, від Дональда Трампа і від Гегсета, очільника Пентагону. Є там контакт, є розуміння, тому мова зараз має йти дійсно про те, як гарантувати безпеку Україні. І добре, що вже така хоча б заява від Кіра Стармера, вона предметно прозвучала. Не те, що ми там щось колись дамо, розумієте? Тут уже конкретно. Ми готові закрити небо, авіація, ми готові вводити війська. Але таких країн на сьогоднішній день про готовність заявили тільки одна країна – Британія.
Угу.
Навіть французи промовчали. Не знаю, яка буде позиція країн Балтії, які не були запрошені, бо вони зробили заяву лише про обурення, що їх не запросили. Справедливо, так, обурилися вони. Наскільки вони долучаться до контингенту в Україні, ну, я зараз не прогнозую нічого поки що.
Тут же ще є небезпека в тому, що якщо і справді Трамп почне виводити свої війська з Європи, то чи можуть європейці зосередитися саме на власній обороноздатності і вже не так звертати увагу на Україну, і при тому зброєю допомагати, так само військовими, ну тому що їм потрібно захищати свою територію.
Ні, я так не думаю, тому що тут логіка дуже проста. Потрібно буде підтримувати війну в Україні для того, щоб Росія не змогла відкрити другий фронт. Тому що вона реально, Росія два фронти не витягне. Дуже ж небезпека заключається в чому? Чому, наприклад, Кая Каллас, висока дипломатка Європейського Союзу, говорить, що я буду все робити, щоб підтримувати Україну, підтримувати війну Росії проти України. Причина одна. Зупинка війни в Україні – це початок, можливий початок військової агресії проти країн Балтії, в першу чергу Нарва.
Естонія.
Так.
Тому ви чуєте таку риторику. Вони відчувають загрозу як ніхто. Але проблема заключається в тому, що, ну, хоча вона має поважну посаду віце-президентки Європейської комісії, вона не може переконати всіх 27 членів ЄС виділяти там більше грошей Україні. Вона може зробити заяву політичну, вона там буде приваблива, але, ну, за цим нічого майже не стоятиме. Ну, от простий приклад. В Лондоні вчора обговорювали питання конфіскації заморожених російських активів, про це пише західна преса, і воно провалилося. Тому що не погоджуються всі конфіскувати ці 300 мільярдів євро у тих банках, де розміщені російські гроші. Так, це чутливе питання для багатьох країн. Ну, я ж також секрет нікому не відкрию, що в умовах війни Європа активно підторговує із Росією. І суми торгових оборудок там сягають десятків, а то й сотні мільярдів євро. Мільярдів, друзі. Це просто космічні цифри. А для того, щоб, ну, от розірвати повністю зв'язки, то, ну, все, ви там конфісковуєте активи і так далі. Але ж європейці сидять і бачать, як вони відновлюють свою співпрацю економічну із Росією. Чимало вже компаній потужних і західних, і не лише, тихенько вже починають розглядати варіанти, підписують меморанди з росіянами про повернення, бо це великий ринок. Тому, що стосується подальших перспектив, зміцнення виключно східного фронту, перепрошую, не фронту, східного кордону, бо мені весь час так кортить сказати східного флангу, східного кордону Європи, як то поляки роблять, да, будують там стіну з Україною, та можна будувати скільки завгодно. Але ж перший удар приймає Україна. І чим сильніша буде Україна, тим їм буде краще. Це логічно. Хоча, звісно, <laughs> ну, знову ж таки, я справедливо певне, як мене зараз критикують глядачі, скажуть, ну подивися на Європу. Да, справді, часто вони рішення ухвалюють далекі від логіки, на жаль. Але я все ж таки вбачаю, що Європа зацікавлена в тому, щоб Україна залишалася сильною. Втім, вона не формує сама політику по відношенню до України, вона в великій мірі, в абсолютній мірі буде визначатися позицією Білого дому.
Дональд Трамп анонсує завтра великий вечір. Пише: єдиний президент, який не віддав жодного клаптика української землі путінській Росії, це Трамп. Завтра вечір буде великим. Я скажу все, як є. Пане Валерію, чи є у вас пропозиції, думки, що ж це може бути ввечері завтра?
Ну, я вбачаю те, що зараз от відбувається, знову таки, Трампа прогнозувати дуже складно, але от його зараз риторика. Яка мета Трампа на даному етапі? Зупинити реально гарячі фази бойових дій по всьому світу, для того, щоб відновити торгово-економічні зв'язки. Не просто відновити, а наростити їх. Для нього от проекти, за якими стоять десятки та сотні мільярдів доларів, надважливі, тому що це гроші в бюджет Сполучених Штатів Америки, і він буде, ну, найкращим президентом із золотої ери Америки, так як він сказав. Абсолютно очевидно. Єдине, чого прагне Трамп, щоб йому ніхто не заважав.
Сьогодні фактично влада Трампа в його особистих руках. У нього під контролем Сенат, Конгрес повністю і Палата представників. Про проект 2025 говорить все голосніше і більше. Це проект, який передбачає посилення федеральної влади президента Трампа, саме Трампа. Не знаю, як там буде зміни Конституції, це, ну, складніше питання там щодо його ще одного терміну на посаді президента, але вже такі там ідеї лунають. І йому, звісно, дуже, на що вже говорити в контексті українського питання, то йому, звісно, дуже важливо зараз припинити гарячу фазу бойових дій і розпочати активно торгувати із Росією. Це суттєво буде перешкоджати Китаю у зміцненні економічної спроможності, його Трампове примусове повернення компаній до Америки, аби вони виробляли більше продукції в США, воно може дати позитивний результат на пізнішому етапі. Зараз це спровокує серйозне падіння фондових ринків, це вже видно. І саме формулювання ним, що без апеляційності того мирного плану, який він намалював для припинення війни, може бути предметом там його, ну, якоїсь заяви або ще чогось. Бо я вже чув про цю якусь там глобальну зустріч, не знаю, наскільки вона буде глобальною, але особливо чогось нового навряд чи ми почуємо. Ну, західна преса дуже слушно зауважує, що Трамп вже на кон поставив настільки багато, що він відходити від ідеї припинення російсько-української війни не буде. Для нього це ідея фікс. Ну, звісно, щось там може статися, але навіть пишуть, що після скандалу у Білому домі, то Трамп не відкинув ідею спілкуватися з Зеленським далі. І Зеленський навіть про це говорить. І він не є найбільшим опонентом Україні у команді, в своїй команді, як би то не виглядало дивним. Є ті, хто, наприклад, конкретно наполягає, що Зеленський має піти у відставку. Трамп про це говорить, але, ну, він десь так трішки м'якший, да, в цьому плані. Тому можуть бути якісь відступи, але в будь-якому випадку я вбачаю, що для Трампа російський вектор дуже-дуже важливий. Тим паче напрацьовували вони і певні там результати давно, ще з моменту завершення виборів у США, і вони були формалізовані телефонним дзвінком. Телефонним дзвінком саме Трампа Путіну. Бо коли це стало публічним, то коли про це заявили, то, ну, мені особисто стало очевидним те, що, ну, процес переговорів рухається дуже активно і вже є певні домовленості. Ну, тепер відбувається підготовка до офлайн-саміту лідерів цих двох країн, де скріплять відповідними підписами якісь там меморандуми про співпрацю і так далі. Тому ця зустріч буде спрямована на те, що він залишається, я так думаю, непохитним у досягненні своєї мети, припинення воєн у всьому світі, співпраці з диктаторами. Для нього це не важливо, він же сам сказав, не звертайте увагу на Путіна. Такий Путін хороший, не хороший, це не американська історія, нам треба працювати з ними. Тому вбачаю десь так.
А от щодо, до речі, Зеленського, то ми бачимо, що в команді Трампа якраз говорять більше про його відставку. І, от, до прикладу, радник Трампа Майк Волц CNN сказав, що і справді Зеленському, мабуть, варто піти, чи то потрібно хоча б вибачитися перед Трампом, то вони вимагають скоріше відставки чи все ж таки вибачень?
Я думаю, що питання політичного майбутнього для Трампа і його команди однозначно стоїть. Вони не бачать Зеленського президентом. Звісно, вони не будуть говорити це відверто, але запускають цей процес через вибори. Тобто вони говорять про порушення норм демократії в Україні в умовах воєнного стану і так далі. Цю тему будуть підсвічувати і підштовхувати Україну до, от як тільки буде зупинено гарячу фазу, ми побачимо активну кампанію про те, щоб скасовувати воєнний стан.
Угу.
Але навіть в Офісі президента розглядають, ну, скасування воєнного стану неможливим. Тобто будуть цей процес відтягувати. Американці будуть тиснути, а Офіс буде відтягувати. Веніславський вже двічі, це депутат від «Слуг народу» у Верховній Раді, говорив про те, що не можна розраховувати, що так швидко це скасується і так далі. Тобто в Офісі президента є свій план, так, а у команди Трампа інший. Але те, що Трамп дійсно наполягатиме на цьому, то і його там члени команди, то я особисто не маю жодного сумніву. І я навіть не виключаю те, що це питання проговорювалося із Зеленським пані Мелоні, також Макрон про це говорив, Стармер, там були цікаві зустрічі на трьох, і з Мелоні він окремо зустрічався. Тобто позиція команди Трампа донесена, однозначно так, не випадково підсвічується ця тема членами команди Трампа, Ліндсі Грем теж говорить про те, що має піти у відставку президент. Тобто ця тема є, і згадайте, що вона лунала навіть раніше з уст самого Зеленського, який сказав раніше, десь тижні-півтора тому, що я готовий піти у відставку, якщо Україна стане членом НАТО. Ну, тобто одне інше фактично виключає. Членом НАТО Україна не стане, значить я не піду у відставку. Читаємо із зворотнього. Але це питання активно обговорюється в команді Трампа, це однозначно.
Пане Валерію, дуже вам дякую за інформацію, за те, що ви долучилися до ефіру.
Навзаєм.
Бажаю вам гарного дня. І нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами на зв'язку.